Успішна та щаслива дитина – найзаповітніша мрія усіх батьків. Діти – це наше майбутнє. З 2021 року Арт Фонд «Амадеус» розпочав зйомки циклу програм «Виховати успішну дитину». Війна в Україні змінила наші плани та перевернула життя мільйонів дітей. Але позитивні програми про дітей, для дітей і для батьків украй необхідні і під час війни. В наших програмах нейропсихологи, педагоги, лікарі, генетики допоможуть батькам, вчителям виховати успішну, самостійну, креативну, працьовиту, чесну дитину, допоможуть подолати стрес, неспокій, страх, пояснять, як боротися з агресією, лінощами, залежністю від гаджетів. На жаль, війна в Україні змушує витрачати всі кошти на супротив Росії. Тому ми звертаємося до всіх, кого цікавлять та кому можуть бути корисні такі програми, підтримати наш проект «Виховати успішну дитину». Нехай це буде невелика сума, але наші спільні зусилля дозволять продовжити зйомки програм. Звіт про отримані і використані кошти щотижня на сторінці Facebook фонду «Амадеус».